Всім привіт, мої дорогі друзі, на зв'язку Марлон Шіка. І в цьому відео вийшла обнова в моєму Чикенгані. Перед началом ставте лайк, підпишитесь на мій канал і зробіть мені 100 тисяч. Мені буде дуже приємно, ми так починаємо. І так, ось бачимо. І бачимо, що це вже не мій Чикенган, а просто Римган, як должно бути. І бачимо версію 4.2.2. І зараз покажу, як отримати секретний скин D на 19К. О, просто треба ось тут нажимати. І бам! У вас скин D на 19К. Ось такий він. Я його зробив. Це якщо що, ще ось така, як должно бути у коврика. Давали нам двох нових мобів. Якщо ще ось цей ось восьминіг був. Давали ось такого от паучка. І також інопланетянина ось такого. Також нам добавили три нових транспортів. А именно ось такий вот самокат, також ось така поліцейська машина і ось такий мотоцикл. Якщо що, ось це було. І також нам давало вроде бы два нових літаючих транспортів. І тут бачимо ось така от ракета, і також ось такий парашутик. І останнє, що нам давало, це ну, два нових персонажі. А именно ось така от собачка і також ось така от кішка. Ну, це все обнова. На зв'язку був я, дорогий Мирон Дощика. Всім до побачення!